Двоє котиків веселих добули собі хитру мудру грудочку сиру. Відбігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже:
Давай поділимо отак, упоперек.
А другий каже:
Ні, розділимо краще вздовж.
Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, побачила грудочку сиру, зупинилася та й питає: А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?
Так і так. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру.
Ех, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики й віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: Ні, цей шматочок більший, треба вирівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер оцей більший, треба його трішки вирівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла, та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленькі шматочки. Ну, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть.
Ну, добре, але ж ти надто багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла?
Як? За що? А я ж вас поділила.